Звичайно, що ми задоволені перемогою, тому що ми зіграли два тури, два тури зіграли з учасниками Єврокубків від України, тому це серйозні суперники, ми налаштовувалися на серйозні ігри. Ігри були непрості, складні, звичайно, що дуже приємно перемагати в таких матчах. У нас в першому таймі також були гольові моменти. Ворскла досить хороша команда, грає в сучасний футбол, дуже багато дуелей в один в один, тому, звичайно, що ми готувалися до серйозного суперника, і перший тайм справді Ворскла досить якісно зіграла. В другому таймі ми просто виглядали функціонально краще від Ворскли. Мене тішить це, що у нас є на лаві запасних футболісти, рівноцінні тим, які грають в основному складі на сьогоднішній день в основному складі, тому ми, коли проводимо заміни, ми впевнені, що ті футболісти можуть посилити гру, і дуже добре, що вони виходять в такі моменти і вирішують долю матчу. Готувалися до сезону. Все, що заплановано, ми все виконали. Я задоволений підготовкою до сезону, задоволений відношенням футболістів, в першу чергу, тому що дуже важливо, у нас були непрості збори, вони досить якісно всі працювали. Старт сезону, звичайно, приємно в двох матчах перемагати, але потрібно рухатись далі. Як я говорив в попередньому інтерв'ю, що все-таки стабільність саме важливе буде в чемпіонаті. У нас молода, дуже молода команда, і я за одне, за що хвилююсь, це за стабільність цих футболістів, ну, але вони повинні робити помилки, повинні помилятися. Це нормальний процес, щоб вирости в хороших футболістів. Ну, якщо брати минулий чемпіонат і теперішній, я дуже задоволений. У нас не було дуже багато часу, це досить таки короткий збір був, три-чотири тижні. Я команда всю інформацію сприйняла. І вони досить дуже добре хлопці сприймають інформацію, і яку ми їм надаємо, тренерський штаб надає. І видно, що вони ростуть, видно, що вони прогресують. І я думаю, що в них ще є дуже великий такий запас, куди прогресувати можна. Тому я це тішить, що вони дуже швидко сприймають цю інформацію і потім можуть це все на футбольному полі проявити.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.